Координувались Наказ затверджує МОЗ на підставі документів, поданих комітетом по МОЗ, орган державної.
Хто приймав наказ? МОЗ. Добре. Ви оцінили документи, подані комітетом?
Звичайно, але вони діють в межах повноважень і відповідно до положення саме вони вивчають міжнародну практику, співпрацюють з міжнародними організаціями щодо контролю.
Прийняли рішення? Хто рішення приймає?
Рішення в межах повноважень.
Комітет? Комітет чи МОЗ?
МОЗ приймав остаточне рішення, але на підставі матеріалів, які надавались комітетом.
На підставі матеріалів, тобто ви приймали рішення, чи приймати в такому розмірі, чи не приймати.
Звичайно, звичайно. Звичайно, але вони приймають, вони аналізують, і саме фахівці комітету, які на сьогоднішній день є державною службою при Кабінеті міністрів, визначають і вивчають. У МОЗа немає фахівців, які працюють в комітеті по контролю за наркотиками, який був ліквідований і утворена Державна служба контролю за наркотиками.
З дозволу головуючого, скажіть, будь ласка, а якщо б комітет підготував неналежні документи, Міністерство охорони здоров'я ухвалило б рішення своє?
Комітет готує в межах повноважень міністерства
Запитання, якщо б вони підготували неналежні документи, то МОЗ би прийняв рішення?
неналежні документи.
Так.
Ну, по-перше, МОЗ не одноособово, звичайно, але я прошу,
Не прийняв би рішення, бо ви їх перевіряєте. Я дякую. Я дякую.
До речі, у нас Міністерство внутрішніх справ подавало клопотання, суд його долучав, вони з'явилися, повідомили належним чином.
є Міністерство внутрішніх справ.
А чого ви сидите мовчите?
Є, ваша честь. Тому що документи надаю, ваша честь.
Де ваші документи? Секретар суду не виходив, запитував документи. Чому мовчите?
Секретар швидко повернувся, я не зрозумів, чи до...
Да не сперечайтеся з судом, надавайте
Я
Давайте
документи.
перепрошую, надаю.
швиденько документи. Михайло Петрович, ви сиділи, вже все слухали, склад суду знаєте, все знаєте.
Знаю.
Відводи є до складу суду?
Немає, права, обов'язки відомі, роз'яснення.
Знаєте. Ваше відношення до справи. Позов підтримуєте, заперечуєте.
Заперечуємо проти позову.
Ви заперечення підготували?
Ні, ваша честь, оскільки нам надійшли тільки уточнені позовні вимоги, основних позовних вимог до нас не надходило.
Чого?
Отримали ми самі уточнення і повістку
Скажіть, будь ласка, ви коли клопотання подали до суду про вступ у справу?
ще до попереднього судового засідання.
Ну, а коли повістку отримали про ваше залучення?
22 числа цього місяця.
Ну то що, часу було достатньо, щоб ознайомитися?
Достатньо, але взагалі мають направлятися.
Ну то можна було прийти ознайомитися. Що?
Але взагалі мають направлятись, наскільки мені відомо.
Що вам повинно?
Тому,
Третім особам ніхто нічого не направляє, окрім повістки. Це і сторонам відповідачу направляється. Якщо вам не відомо.
крім того, ми також звернулися
Ви не маєте на сьогоднішній день заперечення. Усні маєте заперечення?
усні частково.
Суд ухвалює відмовити задоволення цього клопотання, оскільки зазначає ще раз. Розглядається питання оскарження нормативно-правового акту. Строк розгляду справи скорочений. Всі проблеми підготовки суб'єктів владних повноважень – це проблеми суб'єктів владних повноважень. Тим паче, нормативно-правовий акт вам знайомий. Якщо є проблема, то можна було завжди опрацювати цей документ і бути готовим. Тим паче, ви з ним працюєте. То ви повинні його будете знати, мабуть, краще, ніж ті особи, які вам подають ці позови. І пояснюють без проблем. Будете надавати пояснення так, як будете надавати пояснення. Це у ваших інтересах і ваша підготовка. Сідайте, будь ласка.
Тоді. Суд переходить до розгляду справи по суті. Будь ласка, що?
Ваша честь, можливо, я просто не почув. Представник відповідача перед початком, на початку сказав, що у них є заперечення щодо наказу.
Вони, мабуть, не повні. Вони розраховували, що не буде сьогодні, мабуть, розгляд справи.
Не повне, але частково ми можемо надати суду.
А що таке часткове? Ми що, будемо кожного разу відкладатися, поки ви додумувати, дописувати?
Ну, вони підписані.
Що таке часткове? Чому часткове?
Ваша честь, я перепрошую. Оскаржується наказ, нормативно-правовий акт, який приймається не одноособово міністерством.
3 місяці оскаржують.
Він приймається міністерством за погодженням з іншими центральними органами виконавчої влади. Він обговорюється, він викладається обговорення громадськості, він проходить реєстрацію в Мін'юсті. І в даному випадку ми говоримо про те, що нам необхідно надати суду всі
Що ви робили 3 місяці з дня відкриття провадження? Ви вчора тільки запит направили. Що ви 3 місяці робили?
Ваша честь, но позивач також, коли було громадське обговорення, він не подав пропозиції щодо...
Це проблеми позивача. Подавав він позиції, не подавав.
Так.
Він може і не подавати їх. Це не стосується справи. У вас 3 місяці було. Справа розглядається місяць. Це ваші проблеми, що у вас часткові заперечення, не мої. Які є, такі є. Обов'язок доведення покладено на вас.